Кожного року з 1 грудня до середини січня Надія ненавиділа свою роботу. Увесь інший час вона її любила, але саме в цей період ненавиділа. Річ у тому, що Надія працювала продавчинею в овочевому кіоску, і на початку грудня починався час мандаринів. Ні, до самого фрукта в дівчини питань не було, питання були до мотивації покупок. Розумієш, от приходить людина і купує картоплю, моркву чи яблука, одразу зрозуміло, що людина хоче їсти. А якщо купує мандарини, то це про щастя. Великий пакет мандаринів – це про велику сім'ю, про дітей, про шкурки під диваном. А кілограм мандаринів – це про шампанське і два келихи. Одинокі люди мандарини не купують. Дурниці – купувати мандарини самому собі. Мандарини – це ніби «в мене все гаразд». І от вони купують і купують, купують і купують. А отже, в них усе гаразд. У всіх усе гаразд, крім мене, скаржилася Надія дівчині з сусіднього кіоску під час перекуру. У нас те саме з оселедцем. За оселедцем одразу видно, чи є в чоловіка сім'я. От одинокий чоловік, який оселедець бере, у консервах, бо ще чистити бочковий, а сімейний. Дайте мені три, будь ласка, і пожирніші, і одразу ясно, там дружина і двоє дітей. Добре, що оселедець на побачення не купують, сумно говорила дівчина з рибного магазину. Розмови про мандарини й оселедець були постійною темою дівчат на перекурі. Покуривши, Надія поверталася у свій кіоск і продовжувала продавати мандарини. Того дня все було так само. Дайте 3 кілограми мандаринів. Ой, і мандаринів пару кілограмів. Так, а мандарини у вас абхазькі? Не брешете? Давайте мені цілий ящик. Загальноміське мандаринове щастя. Надії мандарини купувати було нікому. Самій собі дурниці, а кіт мандарини не їсть. Задля цікавості дівчина рахувала кількість самотніх неомандаринованих людей. Виходило троє за день, плюс вона сама. Омандаринованих. Надія не рахувала, щоб остаточно не засмутитися. Ще 2 роки тому Надія сама купувала мандарини. Купувала їх собі й чоловікові, але потім чоловік пішов, і мандарини стало купувати ні для кого. За чоловіком Надія не сумувала, так собі був чоловік, а от за покупкою мандаринів сумувала дуже. О 8 годині дівчина зачинила кіоск і сіла рахувати продане. Через вікно вона бачила, як на вулиці густо падав сніг. Справжній новий рік, а не 1 грудня, подумала дівчина. У кіоск хтось постукав. Надія відчинила й побачила бабусю. Дитинко, продай мандаринів. Я вже квапилася, квапилася. Поспішала, поспішала. Кілограма 2 мені, більше не донесу, заторохтіла бабуся. Надія почала набирати мандарини в пакет і сказала: Вам пощастило. Напевно, у вас велика сім'я, раз так багато берете. А що ж, окрім вас, усі зайняті були, що ви самі за мандаринами в таку погоду? Ой, дитинко, яка велика сім'я? Я і кішка моя, от і вся наша сім'я.
Чоловіка 3 роки як поховала, а дітей ми так і не нажили, сказала бабуся. А навіщо ж тоді вам мандарини? Та ще й 2 кілограми, спитала Надія. А тому, що мандарини – це про щастя. А я собі щастя позбавляти не збираюся. От сяду на дивані перед телевізором, з'їм мандаринку, і стане мені добре-добре. Діток сусідських пригощу, і їм добре-добре стане, і мені теж. Листоноші парочку дам. Люди від мандаринів усміхаються, добрішими стають. А якщо поруч добрі й усміхнені люди, це вже щастя, сказала бабуся й, віддавши Надії гроші, простягнула дівчині 2 мандарини. Та що ви? Не треба, запротестувала Надія. Бери, бери. Повір старій, парочка мандаринок ще нікому не зашкодила і гірше не зробила, ну якщо, звісно, алергії немає. Сама з'їж і когось пригости, сказала бабуся. Та немає кого мені пригощати. Я самотня, пробурчала дівчина. Ой, знайдеться хтось, а тут і мандаринка згодиться. Які твої роки, дитинко, і узагалі в тебе є ти, а це вже не так і погано, пробурмотіла бабуся. Бабуся пішла, і Надія, дорахувавши товар, зібралася додому. 2 мандарини, подаровані бабусею, самотньо лежали на прилавку. В останній момент Надія сунула їх у сумку. На дворі падав сніг. Швидко добігши додому і кілька разів ледь не впавши, дівчина зайшла у під'їзд. Підійшовши до ліфта, вона побачила хлопця і відступила. Хто знає, які маніяки вештаються, подумала Надя. Під'їхав ліфт. Хлопець зайшов у кабіну і, усміхнувшись, сказав: «Дівчино, сідайте, не бійтеся. Я Ігор. Я навпроти вас живу. Я онук Клавдії Степанівни. Бабуся померла, і тепер я тут мешкаю. Ми з вами бачилися на зборах мешканців». Надя згадала, що справді минулого тижня бачила хлопця на зборах. Тоді він був із вагітною дівчиною. Надя зайшла в ліфт. Двері зачинилися, ліфт проїхав кілька секунд і зупинився. «Ну, щастить, як завжди. Схоже, застрягли», – сказала Надя. Краще б пішки пішов. Устав, як собака. Сестру на вокзал проводжав. Ну, ви її бачили. Вона в мене при надії. Приїздила бабусю ховати. Давайте натиснемо кнопку диспетчера. Хлопець почав натискати кнопку. «Слухаю вас», – обізвався жіночий голос. «Жінко, ми тут?» Ми застрягли в ліфті. Миру 15, другий під'їзд, закричала Надя. Так, Миру 15, другий під'їзд, підхопив хлопець. Перестаньте кричати, усі бригади зайняті. Як звільняться, так одразу до вас, відказала диспетчерка. А коли? Коли вони звільняються? Закричали обидва. Раніше, ніж через 2 години, не чекайте, відповіла кнопка і відключилася. Ну от, а в мене кіт не нагодований, сказала Надя. А в мене й кота немає, відповів хлопець. Хвилин 5 вони мовчки стояли в ліфті.
Дівчино, а хочете шампанського? Ви не подумайте нічого поганого. Сестра сунула перед від'їздом. Я їй кажу: навіщо мені одному шампанське? Мені ж і пити ні з ким. А вона мені: нічого, було б шампанське, а з ким випити, сам знайдеш. Хлопець дістав із пакета пляшку шампанського. Ой, хочу. А знаєте, у мене є мандарини, 2 штуки. Мені їх теж, як і вам, шампанське сунули, засміялася Надя. Дивіться, як вчасно нам все це сунули, розсміявся Ігор. Бригада ремонтників приїхала швидко. Навіть занадто швидко, на думку застряглих. Випили тільки половину пляшки і з'їли лише один мандарин. Застряглих визволили. Надя й Ігор стояли нерішуче навпроти ліфта. У руках Наді був мандарин, у руках Ігоря недопите шампанське. «Добраніч, Ігорю», – сказала дівчина. «Надю, а не будьте такою жорстокою. Не залишайте мене наодинці з цим шампанським. Ну й мандаринку їсти самій – це якось також нечесно», – усміхнувся хлопець. «Тоді ходімо до мене, бо в мене кіт ненагодований. До речі, Ігорю, а ви любите оселедець? Бочковий, жирненький із ікрою? Якщо любите, то я завтра можу купити. Два – це, звісно, забагато, але один нам якраз буде», – сказала дівчина й засоромилася. «Звичайно, люблю. Як розлучився, тільки чищений у банці беру, бо для себе чистити лінь. А знаєте, Надіє, я геніально чищу картоплю. В армії навчився». Двері за молодими людьми зачинилися.